Привіт! А ви не задавали собі таке питання, чому в погане я так швидко вірю, а в щось позитивне ну так важко повірити? Взагалі, чому негативна віра так швидко приліпляється до наших сердець? І чому те погане, що ми віримо, здійснюється набагато частіше, чим те добре, в що ми віримо? Деякі з нас взагалі впадають в відчай. Ми намагаємось якось окрилювати себе вірою, надією, а відбуваються прямо протилежні речі. Деякі люди вже зовсім опустили руки. Я хотів би відповісти на це питання. Відповідь і проста, і складна водночас. Бог, Творець, наділив кожну людину дивовижною здібністю. Ця здібність називається віра. Ми всі маємо цю здібність. Це наче сила, енергія, якою користується людина. Вона сама по собі не може бути доброю чи поганою. Все залежить від того, куди ми її направимо. Як, наприклад, ніж. Ножем я можу різати хліб, і це добре, і ножем я можу вбити людину, і це погано. Так само і віра. Я можу вірити в Творця, можу вірити в те, що мені підказує моя надія, а можу вірити в щось страшне, що от-от відбудеться зі мною чи з моїми близькими. Тому, ви знаєте, дуже важливо навчитись цю силу направляти у вірне русло. Тому що так чи інакше вона працює. І від нас буде залежати, вона буде працювати нам на благо чи у шкоду. І ви, я думаю, чули такі ситуації, їх було безліч. Коли, наприклад, лікар поставив невірний діагноз людині. От я недавно читав одну книгу, і там одному чоловіку зробили знімки якісь, УЗІ чи щось таке, і сказали, що в нього остання стадія раку вже з метастазами. Він перелякався, почав прощатися з рідними. Рідні всі на нього дивилися вже як на приречену людину. І через деякий час він вмер. Але яке було здивування лікарів, коли йому робили розтин, вияснилось, що це була помилка, в нього не був рак, а була якась інша хвороба. Так, дійсно були пухлини, але вони були не ракові. Він міг би жити іще багато років.
Але він повірив в те, що він вмирає. Його дружина в це повірила, його діти в це повірили, його співробітники повірили. Всі на нього дивились уже як на приречену людину. І він сам, саме головне, що він сам дивився на себе як на приречену людину, і він помер. В цій самій книгі я прочитав одне дослідження. Один лікар провів, він багато цих досліджень зробив, я вам тільки одне розповім. Взяли аж 180 людей, у яких були проблеми з колінними суставами. Остеоартрит, наскільки я розумію. В той час, це було в 2002 році, ця проблема лікувалась тільки операційним шляхом. І ось експеримент в чому полягав. Половині людей зробили справжню операцію, а половині людей тільки сказали, що зроблять справжню операцію, а насправді зробили анестезію, розрізали, зашили назад. Ніякої операції справжньої не було. І яке було здивування, що і перша група людей, і друга група людей почали нормально ходити. Вони вилікувались. За цими людьми ще слідкували 2 роки, і ті 90 людей, яким не робили справжню операцію, вони були повністю здорові. Тобто, на чому базується віра? Віра базується на авторитеті. Ці люди слухали лікаря, який був для них авторитетом. Він сказав, які проблеми? Ця хвороба лікується. Я зроблю вам операцію, все буде добре, ваші коліна відновляться. Вони в це повірили, вони зраділи цьому, і так і сталося. Коли лікар отому чоловіку, що вмер від рака, сказав, що, вибачте, це вже не підлягає операції, вам вже нічого не допоможе, він повірив йому, злякався і вмер. Отже, я хотів би дати відповідь на таке запитання, чому віра в негативне працює набагато ефективніше і швидше, ніж віра в позитивне. Справа в тому, що віра, вона знаходиться в серці. От, наприклад, в Біблії написано, що серцем вірять. А серце – це сфера почуттів. Тобто, якщо ти намагаєшся вірити тільки своїм інтелектом, це тобі нічого не дасть. Віра має супроводжуватись почуттями, сердечними почуттями, щирими сердечними почуттями. Отже, коли людина чує щось страшне від авторитета, Вона вірить цьому авторитету. І що виникає, які почуття в неї виникають? Як правило, виникає сильний страх. А страх – це дуже сильна емоція. Отже, поєднання віри і страху викликає отаку сильну дію. Ця віра починає діяти. А от в позитивне вірити ми часто намагаємось просто на інтелектуальному рівні. Я просто намагаюсь думати по-доброму. І це нічого не дає. Ця тема дуже велика, і я дам тільки декілька порад. Можливо, ми продовжимо потім говорити на цю тему. По-перше, щоб звільнитися від негативної віри, треба піддати сумніву авторитет того, хто вам дав цю інформацію. Ну, наприклад, ти можеш подумати, ну це всього-навсього людина. Люди помиляються. Ти можеш узнати про інших людей, які були в такій самій проблемі, і вони змогли перемогти. Тобто тобі кажуть, що все, шансів немає. Але ти можеш знайти людей, які в цій ситуації отримали шанс. Тобто почни сумніватися в авторитеті того, хто дав вам цю негативну інформацію. Почни з цим розбиратися. Також другий крок. Знайди того, хто більш авторитетний. Наприклад, для мене більш авторитетним являється Творець, Бог. Я починаю думати про те, а що з цього приводу каже Бог. Ви можете сказати, а я не знаю, що каже Бог. Так зацікавтесь, узнайте. Зараз є можливість звертатися до Бога, шукати Бога, шукати від Нього інформацію. І, як сказав колись Ісус, шукайте і знайдете. Я також починаю думати про Його можливості, думати про те, наскільки Він сильний, наскільки Він здатен все обернути, навіть зле, на благо мені. І таким чином в мене з'являється надія. Потім дуже важливо знайти якусь точку опори, коли ти знаходиш, що, от як тобі сказали, щось погане, і ти в це повірив, а тепер тобі треба знайти щось від Бога або, можливо, від якоїсь авторитетної людини, яка пройшла твій шлях і вона перемогла в цій ситуації, вона може стати для тебе авторитетом. Це теж нормально. І ти береш це за точку опори для себе. І пам'ятайте, що потрібні не тільки інформація, потрібні почуття. Ну, замість страху краще впустити любов або вдячність. З любов'ю іноді буває важче, тому що коли страшно, ти не знаєш, як любити, кого любити, що робити. Але коли ти починаєш думати про те, що є Творець, що він дуже сильний, що він здатен змінити обставини, що для нього немає нічого неможливого, то це починає сповняти твоє серце вдячністю.
Почни дякувати. Почни шукати причини для радості. Почни думати, заради чого тобі потрібно жити. Подумай, може в тебе є чоловік або дружина, яка потребує тебе, і тобі не треба здаватися. Заради них треба жити далі, треба перемогти проблему, яка в тебе виникла. Можливо, в тебе діти є, заради яких потрібно жити і перемогти. Тобто шукай причини для життя, шукай причини для нового сенсу життя, шукай причини для вдячності. Зміни атмосферу. Дуже важливо те, в якій атмосфері ти знаходишся. Кожна біда, кожна проблема, кожна хвороба має свою атмосферу. Це, знаєте, як грибок, який живе на стінах. Він може розвиватися тільки в певній атмосфері, коли не достає вентиляції, коли дуже вологість велика і так далі, тоді грибок по стінам дуже швидко розповсюджується. А якщо ви зміните атмосферу, зробите вентиляцію, включите опалення, він не зможе розвиватися і жити в такій кімнаті. Так само і ваша проблема може розвиватися, пригнічувати вас, вбивати вас тільки в тому випадку, коли ви знаходитесь в атмосфері страху, пригнічення, у вас постійно негативні думки, ви сумні. І от в такому стані там хвороба чи якась ситуація ззовні важка, вона вас буде просто знищувати. А якщо ви будете вмикати в собі вдячність, якщо ви будете вмикати в собі довіру Творцю, шукати інші позитивні моменти, якщо ви будете озброюватись ціллю життя, думати про те, що вам потрібно жити, вам потрібно перемагати, це буде вас надихати, і ви зможете віру направити в правильне русло, і вона зробить свою справу. Якщо ви читали Євангеліє, то ви, мабуть, помітили, що Ісус дуже рідко казав, що Він зцілює людей. Він навіть не казав, що Бог зцілює людей. Майже ніколи. А що Він казав? Він постійно казав: віра твоя спасла тебе, віра твоя зцілила тебе. Як ти вірував, так тобі і буде, так тобі і є. По вірі вашій буде вам. Це постійно. Ісус знав про цю силу, і Він намагався допомогти людям цю силу віри направити до Бога, направити в позитив. Чого і я вам бажаю.
Дякую, що послухали це відео. Давайте добрі відео розповсюджувати. Пишіть коментарі, що ви думаєте з цього приводу, ставте лайки, висилайте ці відео своїм близьким, діліться в своїх стрічках. Подивіться негативні відео, відео, які залякують людей, які принижують людей, набирають мільйони переглядів. Давайте будемо допомагати розповсюджувати те, що зцілює, просвітлює і допомагає людям. До зустрічі!